Ми говоримо про сучасну вулицю родини Барвінських. На листівці цілком закономірно підписано, що це вид на Заруддя, але якраз будинок видно на Качали, де зараз банк, якщо я не помиляюся.
Так, вона звалася вулиця восьмого березня в совєтські часи.
Так, так точно. Нас цікавить ось цей будинок з таким цікавим дахом, завершенням, вежею, чи як його назвати. Згадайте, що пам'ятаєте.
Значить, я пам'ятаю той будинок, він стояв в такому самому вигляді. І як іду на роботу, я весь час коло нього проходжу. То я все заглядав, а де дівся той будинок? Значить, будинок був досить оригінальний, і я пам'ятаю, що там була е, якась частина е, міського комітету комсомолу. Бо я туди здавав е, документи, коли приймали в комсомол, то ми туди ходили. Значить, вхід у нього був з вулиці Крушельницької. Е, включи фотографію, то від шостого магазину я покажу, де вхід був. Вхід у нього був від вулиці Крушельницької приблизно отут, отут, от, між цими двома будинками.
Угу. Охарактеризуйте його фасад. Це півкругла якась вежа? Ну, можливо, ви пам'ятаєте з тих часів, чи ні, чи так здається?
Не пам'ятаю нічого.
Не пам'ятаєте. Ну, дуже характерна оця така вежа, ну, дуже впізнаваний він.
Впізнаваний і гарний, і симпатичний будиночок був. Чого я кажу, що я на нього заглядав і думав про нього. Де він дівся, що це за будинок?
Так, ми говоримо про Зарудкою тридцять один. Ну так, от на табличці і видно. Зараз ще раз повернемося. От. Оцей будинок.
Ні, ні, то не він.
Ні.
То, що на тій фотографії.
Два, два. Два, два.
А ну, вертай ще раз.
Раз, два, раз, два. І тут ще одна.
А може то він, а може то він. А ну ще раз вертай.
Так тут якраз і бракує.
Напевно, то він, то значить я помиляюсь.
Ну, цікаво.
Напевно, що то він.
Цікаво, цікаво.
Да, і два віконечка тут, вон, бачиш, таких самих, а ну вернись ще раз порівняємо, бо я так запам'ятав.
Угу.
Ні, тут не видно, бачиш. Тут не видно, ну дуже схоже.
Це дуже схоже. Ну, вулиці Чехова не було, правда?
Будинок.
Так, вертаючись до вулиці родини Барвінських. Так виглядає, що це той самий ракурс. І от якраз будинок, якого не видно за деревами, на Зарудкою тридцять один. Дивимося на карти. Так, де наша вулиця? От більш, от десь звідси, качали, звідси знято на оце, оце місце.
Вище, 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 вище. О,
Отак.
от якраз виходить, бачиш, на той кут.
Угу. Ще подивимося на старі карти. Так.
Вулиця Качали. От також десь звідси знято.
Бач, вона роздвоювалася.
Так, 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 так.
Ще після війни вона була роздвоєна.
Так, так, о.
Десь до шістдесятих років вона ще роздвоювалася.
Ніколи не звертав уваги. І тут вулиці не видно. То, що я казав, що вулиці Чехова сучасної. І навіть тут не видно вулиці. Бо зараз він же ж на куті знаходиться.
Угу.
От, він ж тридцять перший.
Так. Значить, він стояв в глибині. А тепер ще раз вернись до тої карти останньої.
Так.
От. Найдемо його. Де ж він?
Відштовхнемося від віадука. Поворот. Симбая оця. Два будинки один біля другого. Може, це вони? п'ятдесят три п'ятдесят п'ять.
Ось, бачиш, той єврейський.
Mm.
Оце той єврейський будиночок.
Десь тут, мабуть. Отак ось я. Ну, так припускаю.
Скоріше всього, що це він. Оце. О, о він.
Оце може так.
Оце він. Він в глибині трошки стоїть від вулиці.
Угу.
Оце він. І е, навіть форму його передали більш-менш, бачиш?
Так, так.
Більш-менш навіть передали форму його.
Угу.
От, а тепер давай скажемо так, я не знаю, чи була ця вулиця в ті часи, як я ходив. Можливо, я до того будиночку так дворами і проходив.
Тобто наліво.
Насчет, насчет, насчет комсомолу.
Ага.
Розумієш? Я не впевнений.
Ви маєте на увазі, що по восьме березня колишнього сюди, потім наліво.
Так, і отут от в прохід, отут от ми проходили до того будиночку. Бач, прямий шлях.
Угу.
Цілком можливо, що ми так до нього і проходили.
Так, логічно.
Точно не пам'ятаю.